Їхав провести сина на війну і потрапив у дорожньо-транспортну пригоду. На міжнародній трасі Київ-Чоп сталася чергова аварія. Її наслідки бачила наша знімальна група. Біля села Сухота Бродівської міської територіальної громади легковий автомобіль, що курсував зі сторони Львова до Рівного, занесло на швидкості, вдарило у відбійник та викинуло на центр, який розділяє чотирисмугову дорогу. Удар був настільки сильним, що вігнув відбійник, а деталі від автомобіля розлетілися в різнобіч. До щастя водія, який потерпів, в момент Д Т П не було скупчення інших транспортних засобів. За словами потерпілого, машину раптово занесло на узбіччя. Намагаючись виправити ситуацію, водій приклав максимум зусиль для цього, однак швидкість, з якою рухався автомобіль, виявилася завеликою. Удар до відбійника перекрутив автомобіль, від чого передня та задня частини автівки зазнали чималих ушкоджень. Поспілкувавшись із водієм та пасажиркою авто, з'ясувалося, що за кермом перебував батько захисника України, який їхав на Рівне до сина, аби провести його на війну. Але, на жаль, ця аварія стала на заваді побачитися із рідною дитиною. На щастя, у цій Д Т П вижили усі, а тому ми закликаємо водіїв дбати за безпечний швидкісний режим і берегти себе. Сергій Нікішин, телеканал Броди online.